Осінні квіти – це велике натхнення для творчості. Пропоную роздивитися кожну квітку, кожен пелюсточок і намалювати за допомогою штампування, намалювати осінні квіти.
Помилувалися, надихнулися красою і можна приступати до творчості. Як я вже говорила, ми будемо малювати за допомогою штампування. А на зразок штампу у нас буде звичайна втулка від рушничків. Тут іще відбувається і економічне виховання, тому що ми даємо дитині розуміти, що деякі об'єкти домашнього господарства можна використовувати вдруге. І ось ми з такої втулки, замість того, щоб її викинути, ми взяли, розрізали, ось такі промінці зробили, промінці, і будемо наносити на них фарбу для того, щоб потім ось так притулити і робити відбитки. Це дуже цікава техніка, подобається дітям будь-якого віку і навіть дорослим. Це таке малювання, творчість навіть родинна. Отак можна розвивати творчість і отримувати позитивні емоції від спілкування з прекрасним. І таким чином відбувається спілкування з дитиною. Це також дуже корисно. Ось ми робимо відбиточки. Наголошуємо на тому, що ми бачили різні кольори квітів і міняємо колір. Ось ще такий бордо можна нанести прямо на фіолетову фарбу. Буде дуже цікаво. Такі будуть насичені кольори і колорит буде осінній зберігатися. Можна навіть ось так зробити, бачите? Нанести фарбу на фарбу. Давайте подивимось, що у нас вийде.
Ось так я притискаю всі-всі промінці. Ось. І можна навіть отак ще зробити, додати відтінків. У нас нетрадиційне малювання, тому ще можна взяти і зубну щіточку, також стареньку, якої вже нема в планах користуватися. І можна ще і за допомогою зубної щіточки також зробити такі мазочки, як пелюстки. І ми бачили, що кожна квітка має серединку жовтого кольору. Тому я набираю зараз на кінчик ворсику жовтенької фарби і буду ще робити ось такі цяточки. Вчимо дитину ритмічно наносити на площину аркуша паперу ось такі цяточки. І робимо середину нашим квіткам. В мене покращився навіть настрій від такої творчої праці. Сподіваюсь, вам також сподобається. І з нетерпінням буду чекати на зворотній зв'язок з вами. Але ж кожна квітка має ще і листочки. Тому, якщо ми наносили на кінчик фарби жовту, на кінчик пензлика жовту фарбу, то зелену ми наносимо на усю площину ворсика, але також обережно. І ось так примакуємо, якби кладемо пензлик на папір і робимо такі листочки. Також відбиточок такий, бачите? Беріть пензлик і малюйте разом зі мною.